Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся, мої кролички. Зараз буду годувати. Кинула сюди декоративненьких хлопчиків всіх. Отакі в мене красунчики. Ой, каже, ми вже великі є. Ми вже хамаємо, ми вже великі є. Попересаджувала трохи дівчаток до дівчаток, хлопчиків до хлопчиків, бо зараз зерна всім дам. Отакі в мене красунчики. Мої дівочки, паноники, мої красунечки. Що, пампухи? Тут хлопці не з'їли. Тут мої дівчуньки. Що мої дівочки? А такі в нас тут дівочки. Отут дві сидить. Поділила хлопчиків до хлопчиків, дівчат до дівчат, щоб не наробили мені клопоту. Тут дві дівчатки, тут два хлопчики. Отакі в мене дітки. Кури виходять все рівно, ходять. Не можу ніяк їх. О, хрундюха, що? Їж? Ти не з'їв? Отакий хлопчик маленький. Хлопчик. Мої помідори. Вчора обрізала, пополола. О, подивіться, які мене, яка в мене тепличка. Вже починають спіти помідорчики. Холодно на вулиці. Отака красота. Помідорчики. Помідори є. Вже починають стигнути. Обрізала, подивіться, вже й порвало мені теплицю. Так можна сказати, хай вітер, вітер порвав теплицю, всю розкриє.
Отакі в мене кабачечки. Посадила, бачите, такі гарні вже.
Вже вечір. О, сонечко заходить. Як гарно. Одна киця осталась у нас. Ті всі роздали. Да, Оненька? Китенька. Красунечка. Тут цвіти. Оце хочу показати. Купили дрова. Живем. Оце купили дрова. Живемо в лісі, а дрова такі дорогі, що страшенно. За цю, за ці о, рубані дрова, вирубані, віддали такі гроші, що ужас. До от вам і живемо в лісі, самий ліс кругом. А дрова дорогі, що страх. Ось такі у мене діла. Так гарно вже вечір присадила хризантемку. Зараз ще принесу водички полю. Трошки пов'яла, зараз її полю, вона дійдеться. Прийнялась. Отак, садочка вже треба косити, все треба, боже. Таке робиться. О, такі у мене пуста моя, листочки відриваю для кроликів. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я, всім до побачення, мої хороші.